Вітаю, друзі! Трагедія в Магдебурзі, німецькому Магдебурзі, теракт. п'ятдесятирічний чоловік, психолог, виходець з Саудовської Аравії, врізався в натовп різдвяний ярмарок і постраждалих, загиблих, ну просто багато. Трагедія страшна. Давайте трохи поговоримо про причинки і особливості цього теракту. Особливість його в тому, що це не ісламіст, це навпаки антиісламіст. Тобто людина, яка виступала проти ісламу, проти того, щоб люди з його колишньою вірою їхали до Німеччини, е- і все. Влада Саудівської Аравії декілька разів попереджала Німеччину про можливі загрози від цього підозрюваного чоловіка. Але Німеччина прогавила. А Німеччина прогавила чому? Перше. Німеччину перетворюють на помийку, куди скидують всі людські відброси. І ті, хто з цим бореться, їх називають нацистами, фашистами і так далі, і так далі. Не голосуйте за них. А ці ліваки, ліволіберали, глобалісти, вони просто перетворюють Німеччину на отаку от клоаку. Просто беруть і е, скидують туди е, людей, біологічний матеріал, який не здатен там працювати, е, який не здатен щось робити. Мова не в національності, не в расі, не в віросповіданні. Мова в тому, що туди скидують людей, які б для Німеччини стали соціальним навантаженням і кримінальним навантаженням. І ось ми бачимо наслідки цього всього. І неважливо, ісламіст, антиісламіст. Німецька політика наразі зведена е, до того, щоб угодити глобалістам, соросятам, лівакам, лібералам, всій цій нечисті. І їм байдуже на свій власний народ. Тож ми, українці, маємо робити висновок і гнати сцяними тряпками і сраними мітлами з українських владних кабінетів, з української політики весь оцей Лівацький чумний кагал, який там засів. Оцих всіх соросят, ліваків, глобалістів гнати. Гнати. І була ж люстрація. А давайте проведемо ще раз. Тільки інакше. Це ж вони вигадали. Тепер хай самі потраплять під неї, що ніколи в житті до державної служби допущені не будуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.